Саме в ці дні, саме в ці дні в Україні звучить фраза з найвищих пагорбів про те, що Ізраїль в протидії російській агресії Україні не допомагає або найменше допомагає. Дипломати намагаються виправити ситуацію, говорять про те, що Ізраїль робить те, що може робити. Але в чому драматизм цієї ситуації? В тому, що Хезболла – це як приватна армія Вагнера. Це проксі війська Ірану, які свій удар спрямовують проти Ізраїлю, хоч і базуються як політична сила і парамілітарна організація на території Лівану. І тут працює адський трикутник. Давним-давно Росія постачає ракети Тегерану, Тегеран переправляє їх Хезболі, Хезболла використовує їх в атаках проти Ізраїля. Тепер до цього трикутника додалася ще одна сторона. Хезболла постачає безпілотники Росії. Росія цими безпілотниками атакує Україну. Власне, це ті Шахед і Шахід, бо є і такі, і такі безпілотники, які в тому числі і вчорашню ніч, позавчорашню ніч атакували під Києвом Білу церкву. Зверніть увагу, днями весь час Тегеран офіційний заявляє, Міністерство закордонних справ і, зокрема, речник міністерства Кананаї говорить про те, що Іран підтримує територіальну цілісність України і ніколи не поставляв ніяких безпілотників Росії. Очевидно ж, безпілотники Кремлю постачає Хезболла. Хезболла, яка офіційно діє як політична партія, парамілітарна організація на території Лівану. Але вона фінансується і забезпечується Іраном, тому що, по суті, є проксі військами Ірану.